Оце, шановні, попали у магазин, і та моя мрія, яка я мріяла, щоб завести ці ягоди. Подивіться, вони вже цвітуть. Ой, забулась, як вони по-українськи називаються. Подивлюся вдома у переводчик, перекладач і напишу. Але це, подивіться, це, напевно, трошечки іншого. Хоча пишуть і там Borealis, і там Haskap. Haskap Honeyberry. Карам... Камарус. Ой, подивіться. Ось оце дуже добре, боже мій. Але оці ягоди, вони більш корисніші, ніж лохина. Простіші у вирощуванні. Довго рання ягода, бо вона вже цвіте і не боїться морозу. Бачите, вона саме перша достигає. Це чудо ягода, яку люди ще не розпізнали. І ось оцей ківі. Знову ж таки, ой, боже мій, я не була підготовлена до такого, до такої новини. Я би підібрала назву. <laughs> Он, ем, Годжібері. Вже, як кажуть, ем, прийшла на нього мода, бо це була супер ягода. Зараз вона... Ось, і теж, дивіться, ой-ой-ой, різні сорти. Бойсенбері, Мерінбері, Джостам, різні сорти, вау. А це як е, е, гузбері. Ой, ні, це, напевно, ой,
The kiwi? It's I think it's a vine, isn't it?
смородина із, і ще інакше називається. Я ж кажу, ой-ой-ой. Оце буду дивитись, робити аналіз. Ось про такі мріяла. Це cranberry, як вона, журавлина. Оце як перекладається з української на англійську, дуже легко запам'ятати. Крен, журавель. Ось, дивіться, скільки тут всього. Ой, це треба, це багато роботи тут над цим. Дякую, що дивились, але в мене захват. Все, бувайте.